Мої вітання. Новини 2015 від інформаційної служби другого телеканалу. Вже за мить дивіться про таке. Щоб гроші йшли за призначенням, на Львівщині готуються по-новому пильнувати за бюджетом. В зоні АТО нові перемоги і мінімальні втрати. Військові кажуть, справляться за місяць. Удар зі сходу до Росії запровадять третій рівень санкцій. Гроші народу під контроль громаді. На Львівщині запроваджують пілотний проект для контролю за діяльністю місцевих влад. Його створюють за допомогою Євросоюзу. Обіцяють, що кожен охочий зможе у вільному доступі дізнатися, куди чиновники витрачають гроші з місцевого бюджету. Більше у нашому сюжеті.
Нині, запевняють експерти, бюджетні кошти влада використовує на свій розсуд, особливо в комунальній сфері, де чиновники практично не звітують, куди, скільки і на що пішли гроші. Тепер чиновників зобов'яжуть звітувати за кожну витрачену гривню і викладатимуть це все в інтернет на спеціальному сайті.
З-під поля вашого зору були вилучені кошти, які витрачали комунальні підприємства. А тут породжувало багато схем, коли місцева влада могла витрачати місцеві кошти, ваші бюджети на будь-які цілі, і ви цього не побачили.
Активісти розповідають, що до Майдану влада не хотіла показувати, на що витрачає гроші. Навпаки, доступ до державних закупівель та витрат ускладнювали або взагалі закривали. Нині, якщо законодавство таке змінять, то владі доведеться показувати громадськості інформацію про закупівлі одразу.
Ми будемо бачити транзакції вже в поточному режимі. Тобто, якщо відбулася якась проплата на якийсь орган влади кудись на якісь витрати, ми це будемо бачити уже зараз в реальному режимі, тобто протягом кількох днів. Це дуже, звичайно, спрощує нашу роботу, і ми зараз бачимо, наскільки по державних закупівлях це все відбулося в кращу сторону, що хоча ми це можемо бачити, моніторити, проводити журналістські розслідування і так далі.
Та інформація, яку сьогодні надають міські ради, неповна та простим громадянам дуже складно її зрозуміти, переконують активісти. А вже згодом будь-хто зможе на окремому ресурсі дізнатися, куди і скільки грошей витрачали з бюджету.
В першу чергу, якщо ви поглянете на ті бюджети, які розміщені на сайтах органів влади, ви побачите здебільшого таблиці Excel з великим набором цифр і понять, які у випадку, якщо ви не маєте спеціальної освіти, будуть вам як мінімум нецікавими і в гіршому випадку незрозумілими.
Однак зараз, аби запрацювали зміни, а люди отримали доступ до інформації про місцеві бюджети, потрібно, аби Верховна Рада ухвалила закони. Михайло Когут та Олег Возний, новини 2015, другий телеканал.
А тим часом АТО триває. За минулу добу у Луганську під обстрілами загинуло троє мирних жителів та восьмеро поранено. Аби уникнути жертв, в подальшому військові створили зелений коридор, аби мирне населення змогло залишити небезпечну територію. У Генштабі припускають, що активна фаза антитерористичної операції може закінчитися вже через місяць. Як розвиватимуться події далі, дивіться у сюжеті.
Бої на сході не вщухають. Цілу ніч терористи обстрілювали блокпости сил АТО. Українські льотчики зробили за останню добу 11 вильотів. З артилерії здійснили 24 атаки, знищивши частину бойовиків і їхню техніку.
Сьогодні вночі в 19:57 здійснено обстріл з БМ-21 «Град» аеродрому Луганськ. Втрат немає. В 21:30, 21:35 здійснено артилерійський обстріл блокпосту поблизу населеного пункту Нижня Ольховка. В час 30 до 2 години 15 хвилин здійснено артилерійський обстріл блокпосту поблизу населеного пункту Ільїнка. Втрат немає.
За останні кілька днів військові значно звузили територію, яку контролюють бойовики. Відтак терористи намагаються перегрупуватися, аби сили АТО не оточили їх у районі Первомайська, Стаханова, Алчевська та в Луганську.
Маргінали намагаються утримати під своїм контролем Донецьк і Горлівку. Разом з тим продовжується постачання зброї та боєприпасів з тимчасово окупованої території Крим на Азовське узбережжя Донецької області.
Окрім того, міністр оборони Валерій Гелетей заявляє, що українським збройним силам не вдалося взяти під контроль пропускний пункт Ізварине на кордоні з Росією.
Нами взято Савур-могилу, але є проблеми на півночі і Ізварине під контролем сепаратистів.
А тим часом начальник Генштабу Віктор Муженко припускає, що активна фаза АТО може закінчитися ще влітку, тобто менш ніж через місяць. За його словами, країна може обійтися без масової мобілізації.
Мобілізація потрібна, але, напевно, в трохи менших обсягах, ніж це було задекларовано. Напевно, ми до цього прийдемо, і чисельність мобілізованих буде менша, ніж планувалось.
А тим часом для мирних жителів Луганська військові створили зелений коридор, аби ті могли залишити небезпечне місто. Окрім того, вогонь на відстань 200 метрів праворуч та ліворуч від коридору вирішили припинити з 10 до 16:00 щодня. Марія Шепель, новини 20/15, другий телеканал.
Допомогти подолати сепаратистів на Сході має третій рівень санкцій, якими так лякала Росію Європа та Америка, нарешті запровадять. Цими санкціями західний світ хотів зупинити Путіна від військової інтервенції в Україну, але війна в Росії триває далі. Чи можуть санкції зупинити Кремль і чому Росію вони не налякали, далі у сюжеті?
Слово «санкції» за 3 місяці так обридло українцям, що люди втратили віру у допомогу Заходу. Європа бавилася з Росією як кіт з мишею, то лякаючи санкціями, то знову їх відкладаючи. Росія тим часом вбивала наших військових і обстрілювала градами вже відкрито зі своєї території. І ось третій рівень санкцій таки ухвалили і США, і навіть ЄС, а війна триває.
Володимир Путін буде продовжувати свою політику по відношенню до України, незалежно від того, яким буде рівень санкцій, застосованих до Росії.
Фінансові санкції введуть обмеження для російських державних банків. Такі ж обмеження торкнуться державних інституцій. ЄС заборонить експорт та реекспорт до Росії високотехнологічного обладнання та військового озброєння, за виключенням французьких містралей. 7 людей з найближчого оточення Путіна відчують каральну руку Заходу. Але виглядає, що Росія до найстрашніших санкцій була готова.
Тут є дуже така пряма взаємозалежність. Санкції не можуть бути скасовані доти, доки Росія не відмовиться від тієї політики, яку вона проводить. З іншого боку, Росія теж не може відмовитися від реалізації тої політики, оскільки вона розраховувала на санкції. Санкції щодо Росії залежать від того, яку політику здійснюватиме Росія в Україні. Очевидно, що Європейський Союз і загалом міжнародне співтовариство прекрасно розуміє, що відміняти або послаблювати санкції стосовно Росії зараз немає жодного сенсу. З іншого боку, це так само розуміє Росія, якщо говорити так, досить загально. І вона, мабуть, розраховувала своїм, здійснюючи ту діяльність на території України, яку вона здійснює зараз, що такі санкції будуть. Але від ефективності цих санкцій залежить також поведінка Росії. І це також знають в Європі.
Не такі страшні санкції, як їх малюють, англійські журналісти вже говорять про таємні домовленості між Меркель та Путіним, які мають повернути Європі власний комфорт. За ними Росія не підтримує сепаратистів, натомість Захід визнає Крим російським, і Україна не вступає в НАТО.
Таємні переговори Меркель та Путіна мають дві мети – стабілізувати кордон України і забезпечити сильний економічний імпульс, зокрема нову енергетичну угоду, що забезпечить безпеку поставок газу до Європи.
Україна має стати суб'єктом, а не об'єктом політики. Санкції не зупинять Кремль, поки Україна не стане потужною державою, яка буде диктувати свої правила гри Європі. На допомогу Заходу розраховувати не варто.
То я ж сказав, перше – це корупція. І корупція зараз, знаєте, це так, як от на здоровому дереві завівся, вибачте, хробак. І він їсть ту деревину. От його треба потруїти просто. І почне відразу все розвиватися зсередини.
Про те, що санкції таки похитнули Росію, говорить депутат Держдуми Ілля Пономарьов. Путін начебто дав вказівку більше не постачати зброю бойовикам. Водночас війська Росії біля кордонів України зростають з кожним днем. Росія вже виставляє вогневі точки. Ірина Матвіїв, новини 2015, другий телеканал.
Продовження теми розмова з гостем у нашій студії, експерт-міжнародник Петро Кузик сьогодні з нами. Раді вітати вас. Пане Петре, ну насамперед, як ви вважаєте, чи можна пояснити, чим можна жорсткішу позицію Європи, санкції пояснити, чому так, чому, що переламало ставлення ЄС до Росії?
Ну, в цій ситуації, що склалася, Європа просто не могла інакше, тому що занадто довго вони декларували, нарешті треба було діяти. Особливо це, скажімо так, підштовхнула ця трагедія з бортом MH117 чи 17.
Все-таки підштовхнула, так? Це
Однозначно, це в західному дискурсі називається game changer. Тобто те, що змінює гру, ну, важко казати про правила гри, але принаймні те, що, скажімо, суттєво міняє ситуацію на користь якоїсь зі сторін. В даному випадку, як би це цинічно не звучало, в якому сенсі виграє українська сторона, оскільки ми були достатньо ізольовані, без однозначної підтримки, і протистояли фактично такому грізному супернику майже сам на сам.
сам на сам.
Ну, звичайно, що була підтримка, скажімо так, більше словесна, це теж, в принципі, політично має наслідки, але тим не менше, тепер вже зрозуміло, що ЄС почав діяти.
Гаразд, чи той тип санкцій, який пропонує нам Європа, чи він вплине на ситуацію?
Ну, звичайно, що важко прогнозувати, як може вплинути будь-що на такий достатньо закритий тип політикуму, який на сьогоднішній день сформувався в Росії, в Кремлі.
Так.
Але це вже третій рівень санкцій, тобто що він означає? Це вже секторальні санкції, санкції проти цілих секторів російської економіки. Якщо до того це були окремі особи, компанії, це другий рівень, так, третій – це вже окремі санкції, які є найбільш болючі, зокрема для економіки певної країни. Але, знову ж таки, політичні наслідки прорахувати дуже складно. Оскільки в Європейському Союзі, якщо вже так відволіктися на історичні, скажімо, прецеденти, не було успішного застосування таких кардинальних санкцій.
Тобто практики як такої немає, так?
Практика є в застосуванні санкцій, але знову ж таки, це було не позитивні. Тобто йшлося про, наприклад, такий авторитарний корумпований режим в Зімбабве. І, ну, на жаль, політичних наслідків це не принесло. Тобто, як буде в випадку Росії, дуже важко прогнозувати, але з іншого боку, звичайно, що це вже є дії, які болюче вдаряють по економіці і загалом по Росії, по її іміджу.
Гаразд, ми бачимо такий приклад. От заяви Єврокраїни йдеться, що не застосовуватимуть санкцій до контрактів, заключених раніше. Тобто йдеться навіть про цей продаж зброї для Росії. Чи можна в такому випадку це вважати санкціями?
Ну, цей аспект, звичайно, вторгувала собі Франція, тут однозначно. Можливо, деякі інші країни, оскільки,
Що це, підтримка Росії з боку Франції чи просто фінансова боязнь втрат?
ну, в принципі, можна сказати, що і те, і те. Тобто більше мільярдний контракт будь-яка держава світу не може так легко дозволити собі скасувати. Це однозначно тиск підприємств, тиск, значить, особливо власне, рівня підприємців дуже суттєвий. І це не тільки на уряд Франції, це і шалений тиск на уряд Німеччини, інший. Але знову ж таки, після оцеї трагедії з збиттям малазійського Боїнга ситуація значно змінилася. Тут вже почали включатися громадянське суспільство цих європейських держав. Можливо, не так сильно зачеплені були Франція і та ж сама Німеччина, але тим не менше загальний такий настрій все-таки до того, що суспільство починає тиснути на уряди, щоб відбувалася якась жорстка реакція по відношенню до цієї сторони, яка, всі розуміють, причетна до того, що сталося.
Гаразд, наскільки сильні втрати потерпить сама Європа від санкцій, які вона запроваджує? Росія, до прикладу, голосно кричить про те, що це спровокує страшну кризу в Європі. Чи мають такі заяви якийсь сенс?
Ну, це, звичайно, перше за все питання до економістів, але вже можна говорити, що, звичайно, застосування такого рівня санкцій не обійдеться без наслідків і для цієї сторони, яка їх застосовує. Росія, якщо я не помиляюся, експорт, частка ЄС в експорті Росії біля 40%. Це дуже відчутна стаття, яка однозначно вдарить по російській економіці. З іншого боку, ЄС експортує там буквально цифри порядком нижче. Тобто, зрозуміло, що все-таки болючіше буде для Росії. От.
Для Росії.
Але європейці дуже практичні, прагматичні, вони звикли рахувати і вони знають, що вони також будуть в мінусі. Через те ці санкції є достатньо все-таки м'які, незважаючи на те, що вони вже нібито перейшли на другий рівень, на третій рівень. Але і цього разу, скажімо, Європа зробила собі коридор для того, щоб відступити при будь-яких, скажімо, компромісах, мені здається, з боку Росії.
Гаразд, все-таки, яка країна ЄС найбільше може постраждати від санкцій, якщо це питання до вас, можливо, справді це більше до економічних експертів?
Як не дивно, та країна, яка сьогодні, напевно, найбільше вимагає застосування санкцій, йдеться про громадськість, це Нідерланди.
Ще раз дякую вам. Петро Кузик, нагадую, був у нашій студії, експерт-міжнародник. Побачимось. Ви дивились новини 2015 від нашої інформаційної служби. До зустрічі.
Біля будівлі Верховної Ради міліцейське оточення, підвищені заходи безпеки. Зранку депутати зібралися в сесійній залі. Перша частина позачергового засідання відбувається в закритому режимі. Тиждень тому заява про вихід з парламентської коаліції фракції «Удар», яку підтримала «Свобода», частина позафракційних та бютівців, викликала безліч емоцій. Але ніхто не сумнівається, дострокові вибори парламенту, про необхідність яких говорили в «Ударі», таки будуть.
Перезавантаженню влади бути. Це вже на сьогодні всі розуміють. Тиждень тому відбувся тільки один факт, відбувся вихід із коаліції відповідальних народних депутатів, в тому числі і фракції «Удар» в першу чергу, які запустили не більше, не менше конституційний механізм призначення дострокових парламентських виборів.
Президент Петро Порошенко закликав депутатів і уряд домовитися і прийняти необхідні сьогодні закони, навіть в умовах відсутності коаліції. Щодо необхідності додаткового фінансування армії ніхто не заперечував, але до бюджетного законопроекту уряду було багато зауважень.
Для нас була неприйнятна ініціатива уряду відправити всіх бюджетників, наголошую, не державних службовців, а бюджетників, працівників, вчителів, лікарів, працівників соціальної сфери, науковців в безкоштовні відпустки або переведення їх на режим роботи неповний робочий день.
Щоб узгодити позицію, знадобився тиждень. Як кажуть в «Ударі», важливо, що уряд пішов на діалог. Результат – закони ухвалені голосами понад 300 депутатів. Арсеній Яценюк залишився прем'єр-міністром.
Ніякої політичної кризи, про яку почали минулого тижня казати певні наші колеги, немає. Тому що ми зрозуміли, і це продемонстрував сьогодні пан Яценюк, що він все-таки відповідально відноситься до виконання своїх обов'язків і надалі буде їх виконувати. А ми отримали на сьогодні саме головне, ми забезпечили українську армію необхідним фінансуванням.
Зміни до бюджету і податкового кодексу дозволять залучити додатково 9 мільярдів гривень на фінансування армії. Також 2 мільярди підуть на відновлення інфраструктури Донбасу.
Служба безпеки України завершила перевірку одного з найвідоміших українських виробників пива першої приватної броварні. Компанія не має жодної причетності до фінансування сепаратизму на Сході. Такий висновок оприлюднила СБУ. Нагадаю, 11 липня компанія звернулася з проханням до Служби безпеки перевірити власну діяльність через заздалегідь сплановану акцію дискредитації іміджу першої приватної броварні. Тоді по вулицях як Львова, так і Києва, а також у громадському транспорті масово поширювалась відверто неправдива інформація з відповідними безґрунтовними звинуваченнями.
3 тижні тому ми звернулися до Служби безпеки і, власне, зараз отримали висновок, яким Служба безпеки, ну, якби підтвердила наші очікування, що, власне, в наших діях, нашій діяльності відсутні ознаки такої діяльності.
Повідомляємо, що на даний час інформація, яка б свідчила про причетність компанії до протиправної діяльності на шкоду національним інтересам і безпеці України, в органах державної безпеки відсутня.
Іншого рішення і не очікували, запевняє головний технолог підприємства пані Галина. Працівники заводу неодноразово, каже, допомагали армії. Мало того, багато з чоловіків самі зараз на сході у лавах українського війська.
Іншого висновку СБУ ми не чекали. Всі здивовані з тим, що проти нас ведеться така нечиста компанія. Адже багато чоловіків, наших працівників мобілізовані і зараз перебувають в зоні АТО. Ми, працівники нашого заводу, зібрали кошти, на яке було закуплено обладнання і передано Національній гвардії. Ми переживаємо за нашу державу, за наших солдатів і чим можемо, їх підтримуємо.
Хто ж винен у підриві іміджу підприємства, тепер з'ясовуватимуть прокурори, органи правопорядку. З відповідним запитом компанія звернулась до Генеральної прокуратури та прокуратури області. Винним загрожує притягнення до адміністративної та кримінальної відповідальності.